Економія витрат енергії та інших ресурсів – один із найвпливовіших факторів, що впливає на розвиток будівельної галузі. Економія водних ресурсів – один із її видів. В цьому відео я розповім про новітні рішення щодо економії водних ресурсів. Я не буду говорити про банальні речі, такі як встановлення лічильників води, аератори на змішувачі або подвійну систему зливу унітазу, а дещо про інше. Тож дивіться це відео до кінця, буде точно пізнавально. Мене звати Євгеній Семенчук і ви на каналі buildyourlife. Підтримуйте мою роботу лайками, а також підпискою на мій канал. Питання про можливості повторного використання стічних вод сьогодні привертає дедалі більшу увагу, передусім з погляду вирішення екологічних проблем і також заради економії. Насамперед, вторинне використання стічних вод відчутно знижує загальний рівень забруднення довкілля тих місцевостей, де відбувається скидання промислових та побутових стоків. Перед повторним використанням вода проходить процес очищення. Регенерація може відбуватися декількома шляхами, але про це дещо згодом. Характеристики регенерованої води дозволяють застосувати її для системи зрошення, поливу рослин, миття підлоги та тротуарів, водопостачання опалювальних мереж та мереж кондиціонування повітря, водопостачання вторинних водороздільних мереж, наприклад, для системи зливу туалетів і так далі. Кількість води, що використовується в змивних туалетах на одну людину, трохи менше, ніж вона використовує у ванні та душі, десь на 20%. Тому доцільно вторинне використання для туалету води з ванної та душу. Це призводить до зниження споживання води на 18-20%. Одним із прикладів таких систем є пристрій рециркуляції води для невеликих будівель. Це автономна установка, що здатна регенерувати 95% використаної води після душу, ванни, кухні та 50% після пральної машини. Очищену воду можна використовувати для поливу, змиву унітазу, прання. Стічна вода проходить 6 етапів очищення, включаючи видалення шампунів, мила на четвертому етапі та обробку ультрафіолетом на шостому етапі. Також є модель, котра використовується із підвісним унітазом. Іншим напрямом заощадження водних ресурсів є установки з утилізації та використання дощової води. Майже 50% добової потреби можна покрити за рахунок дощової води. При цьому така вода є екологічною та безкоштовною. Приклад такої установки Wilo Rain3. Вона дає змогу використовувати дощову воду для побутових потреб, таких як миття авто, змив унітазу, прання в пральній машині, полив рослин і так далі.
Наступне рішення стосується більше економії енергії, проте також відноситься і до водних ресурсів. Це рекуперація тепла води з душових. Подібні рекуператори здатні зекономити до 75% енергії від затрат на гарячу воду. Такі пристрої виготовляє португальська компанія Zypho. Їх модель Slim 50 має ефективність рекуперації від 45 до 52%. При цьому товщина пристрою складає всього 50 мм, що дозволяє його встановлювати практично в будь-якій ванні та душові кімнати. Крім Slim 50, у Zypho є ще й вертикальні моделі та рекуператори на трапах. Насправді рішень щодо економії водних ресурсів набагато більше. Їх популярність, ефективність і насамперед ціна залежить лише від нас. Тому бережіть водні ресурси, споживайте відповідально. До зустрічі!